Привіт! Ти на каналі KiMiK. Сьогодні ти дізнаєшся про хижого динозавра часів юрського періоду, а саме алозавра. Алозавр в перекладі означає інший або дивний ящір. Це рід динозаврів із сімейства аллозаврид підряду тероподів. Жили алозаври в юрському періоді приблизно 155-145 мільйонів років тому. Останки алозаврів були знайдені в Північній Америці, Південній Європі та Східній Африці. Поряд з тиранозавром алозавр – найпопулярніший хижий динозавр. Найбільш яскраво та правдоподібно алозаври були представлені в серіалі BBC «Прогулянки з динозаврами» та фільмі «Балада про Великого Алла». Алозаври були хижаками, пересувалися на потужних задніх лапах, в той час як передні кінцівки були відносно невеликими. На них були три пальці, які закінчувалися великими, сильно вигнутими пазурами. Середній був найбільший, довжиною в 25 сантиметрів. Череп алозавра в порівнянні з черепами інших тероподів був невеликим. Найбільший досліджений череп мав довжину лише 845 мм. Наприклад, череп тарбозавра був в два рази більшим. На черепі були два кісткових нарости у вигляді невеликих рогів, що розташовувалися над очима. Їх призначення невідомо, але є версія, що вони захищали очі ящера від сонячного світла. Масивний череп урівноважувався довгим хвостом. Щелепи алозавра були смертельною зброєю. Гострі зуби з пилкоподібними краями були загнуті всередину. У пащі алозавра було близько 70 зубів, довжиною від 10 до 15 сантиметрів. Алозаври досягали в середньому 8,5 метрів довжину та 3,5 метрів у висоту. Вага тіла складала приблизно 1 тонна. За деякими знайденими фрагментами скелету можна припустити, що деякі особини могли досягати до 11 метрів довжину, 4 метрів у висоту та мати вагу приблизно 2 тонни. У хребцях алозавра були наскрізні отвори. Подібні отвори є у птахів. Вони допомагають виштовхувати повітря з повітряних мішків прямо через шкіру, не витрачаючи енергію на видихання з горла, що дуже зручно при великих фізичних навантаженнях, наприклад, при польоті. З цього випливає, що алозавр наймовірніше інтенсивно переслідував свою здобич, інакше пояснити наявність у нього такого способу дихання важко. За деякими припущеннями, алозавр міг розвивати швидкість до 30 км на годину.
Якщо сподобалось наше відео, обов'язково підпишись на канал KiMiK, постав лайк та не забудь розказати друзям. Дякуємо тобі за перегляд!